Коротше, королева, так як Наталя нас вдома не дочекалася, ми зібралися і приїхали до неї додому в Дрогобич її вітати. І пішла вона додому. Мене вже всі привітали. Самі собі двері відкрили, самі зайшли. З днем народженням тебе, з днем народженням тебе, з днем народженням, Наталя, з днем народженням тебе.
Капець. То жесть, я вже.
Ти коза.
Боже мій милий. Все.
Ти коза. Коротше, ми тебе вітаємо з днем народження, а, Сер...
Все стабільно, а я спеціально втікла.
а Сергій сказав, пішла ти нафіг, поняла?
Ой, моя.
Ну, чекай, бо м, з днем народження тебе.
Дякую, дякую, Боже.
Коротше, королеви, ми приїхали вже вітати Наталю, так що ми тут трохи посидимо, потім додому.
Від нас всіх. Дякую. Боже.
Ну і всім на добраніч.
Та ви від мене.
Подарки приймай, квіти в воду і все. Ми на каву, ти не парся дуже.
Капець.